Номер 206. Маса дрохви одного з найбільших птахів України 18 кг 300 грамів. Яка маса п'ятьох таких птахів? Це перше завдання. У скільки разів приблизно дрохва важча від курки? Це друге завдання. У скільки разів приблизно дрохва важча від гуски? Третє завдання. Починаємо розв'язувати. Маса дрохви одного з найбільших птахів України 18 кг 300 грамів. Складене іменоване число. Яка маса п'ятьох таких птахів? Треба помножити на 5. Давайте зробимо так. Масу однієї дрохви візьмемо в дужки, а між іменованими числами поставимо знак плюс. І тоді кожне просте іменоване число помножимо на 5, а добутки додамо. 18 кг помножити на 5 – 90 кг. 300 грамів помножити на 5 – 1500 грамів. 1500 грамів дорівнює 1 кілограму 500 грамам, то маса п'ятьох таких птахів 91 кілограм 500 грамів. Розв'язали задачу першу частину, а могли б зробити отак. Складене іменоване число 18 кілограмів 300 грамів записати як просте іменоване число 18 300 грамів. І тоді вже 18 300 грамів помножити на 5. 5 запишемо тут під трійкою. 3 помножити на 5 – 15. 8 помножити на 5 – 40, додати 1 – 41. 5 помножити на 1 – 5, додати 4 – 9. І ще оці два нулі грамів. Вийшло те саме 91 кілограм 500 грамів. Розв'язали першу частину задачі. Друге. У скільки разів приблизно дрохва важча від курки? А маса курки 2 кілограми. Теж приблизно. То ми можемо масу дрохви розглядати як 18 кілограмів. Бо приблизно ми беремо і масу дрохви, і масу курки теж приблизно. То 18 кілограмів поділити на 2 кілограма, то отримаємо 9 разів.
У 9 разів дрохва важча від курки. І так само 18 кілограмів поділимо на 3 кілограми на масу гуски і отримаємо у 6 разів дрохва важча від гуски. Розв'язали всю задачу. Молодці, дуже легко.